Від фантазії до тріумфу. Подібна реномінація з перебудовою роду діяльності відбулася відносно назви популярного свого часу на житловому масиві Перемога шість кафе з синонімом людської творчої уяви. Нині воно трансформувалося у більярдний клуб, найменування якого символізує блискучий успіх і торжество з нагоди визначної перемоги. Його керівник, відомий український професійний гравець Костянтин Кулик, з великою увагою підійшов до якості більярдного обладнання, сервісу і атмосфери в цілому. У клубі відомим майстром своєї справи Дмитром Назаровим з дотриманням усіх вимог доведення їх до ігрової якості встановлено шість професійних більярдних столів Дінаріс Едельвейс дві тисячі двадцять три, які перетягнуті сукном Іван Сімоніс сімсот шістдесят і мають однакові параметри. Не забули тут і про бажаючих пограти в американський пул, для яких окремо обладнали два столи. Клубні киї були виготовлені заслуженим українським майстром Іваном Ариванюком Луцьким. Бажаючі мають можливість замовити віп-зал. У клубі працює бар та кухня з різноманітними стравами і доступними цінами. Запрошуємо усіх любителів і професіоналів більярду відвідати клуб «Тріумф», проспект Героїв, сорок чотири, і особисто переконатися у високому рівні цього чудового закладу. Телефон для замовлення столів нуль шістдесят три вісімсот вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Гарного, приємного відпочинку. Все буде більярд, Тріумф, Дніпро і Україна.